Доброго дня, першокласники! Урок математики. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, руку вчасно підіймати. Сьогодні на уроці будемо обчислювати вирази виду 18 відняти 5, працювати творчо над задачами та будувати відрізки заданої довжини. Гра. Зимові розваги. Проведіть усні обчислення та дізнайтеся, хто проїхав більшу відстань – Назар чи Ігор. Поставте відео на паузу, обчисліть, потім звіримося. Перевіряємо. Ми побачили, що Назар проїде більшу відстань, але бачимо, що обом хлопчикам весело, у них зимові розваги. Підручник, сторінка 85, завдання перше. Давайте згадаємо, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Розглянемо випадок обчислення. Звернемось до першого малюнку. Скільки було сніговичків? Порахуємо 1, 2, 3, 4, 5 і 6. А скільки сніговичків розтало? Так, розтало 2. Скільки сніговичків залишилося? Залишилося 4. Який вираз записала лисичка? 6 відняти 2 дорівнює 4. Подивимось на дошку лисички і побачимо, 6 відняти 2 буде дорівнювати 4. Давайте прочитаємо другий вираз, який записала лисичка. 16 відняти 2 дорівнює 14. Чим він відрізняється від першого? Зменшуване, ось це зменшуване 6, збільшили на 1 десяток, стало 16. А також збільшилася і різниця, було 4, а стало 14. Давайте розглянемо наступний, другий малюнок. Скільки сніговиків у першому ряду? Порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, їх один десяток. Скільки сніговиків було у другому ряді? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Скільки сніговиків розтануло? Розтануло 2 сніговички. А скільки залишилося? Порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
і 4 – 14. А як лисичка записала дію віднімання? Від 16 відняли 2, залишилося 14. Ми віднімали 2 сніговички від 6, тобто віднімали одинички. Подивимося, що ж нам рекомендує лисичка. Одиниці віднімаємо від одиниць. Запам'ятайте це правило. Завдання друге. Виконуй обчислення, скориставшись числовим променем. Розглянемо числовий промінь. Перший приклад, який ми будемо розв'язувати, 7 відняти 4. Знаходимо на числовому промені число 7 і рухаємося вліво, тому що ми будемо робити віднімання. 7 відняти 4. Віднімаємо 6, 5, 4, 3. Ми дійшли до поділочки 3. Отже, 7 відняти 4 буде дорівнювати 3. Розглянемо наступний вираз. 17 відняти 4. 17 – це 10 і 7. Розглянемо. На числовій прямій знаходимо число 17. Віднімаємо 4. 1, 2, 3, 4. Ми перейшли до цифри 13. Тобто ми віднімали від числа 17 4 і отримали 13. Ми віднімали число 17 – це 10 і 7. Від 7 відняли 4, залишилося 3, а ще 10 – 13. Ми від одиниць віднімали одиниці. Завдання третє. Обчисли. Запишемо першу пару виразів. Обчислимо. 4 відняти 2 буде дорівнювати 2. В числі 14 у нас 1 десяток і 4 одинички. А ми знаємо, від одиничок треба віднімати одинички. Від 4 віднімемо 2, буде 2, а ще 1 десяток, то буде 12. Запишіть вирази парами в зошит та поясніть, як ви віднімали. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Ми з вами навчилися віднімати одинички від одиничок. Молодці! Завдання четверте. За малюнком усно склади дві задачі. Розв'яжи їх. Складіть задачу на різницеве порівняння, виконуючи дію віднімання, та задачу на знаходження суми, виконуючи дію додавання. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримось.
Перевіримо. У задачі на різницеве порівняння ми шукали, наскільки більше купили картоплі. Дією віднімання на 13 кг картоплі купили більше. А у задачі на знаходження суми ми дізнавалися, скільки всього купили овочів, виконували дію додавання. 16 додали 3 і дізналися, що разом купили 19 кг овочів. Задачі розв'язали. Завдання п'яте. Накресли відрізок, який дорівнює різниці довжин поданих відрізків. Щоб знайти різницю, спочатку виміряємо відрізки. Починаємо вимірювати відрізки від нуля. Позначка 0. Перший синій відрізок у нас буде 2 см. Вимірюємо довжину другого рожевого відрізку від нулика. Бачимо, що довжина цього відрізка 13 см. Нам треба накреслити третій відрізок, який дорівнює різниці довжин поданих відрізків. Різниця – це віднімання. Отже, знайдемо, яка буде довжина третього відрізка. 13 см, віднімемо 2 см і дізнаємось довжину третього відрізка. 11 см – це буде довжина третього відрізка. Креслимо відрізок, ми знаємо, що треба починати від нулика. Прикладаємо лінієчку, пропускаємо дві клітинки, знаходимо початок нашого відрізка, помічаємо його, відзначаємо 11 см, помічаємо закінчення відрізка і потім проводимо пряму лінію. Ми накреслили відрізок, позначимо, що його довжина 11 см. Завдання виконали, молодці! Додаткове завдання. Зимові задачі. Попрацюйте усно. Розв'яжіть задачі за самостійно сформульованим запитанням. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 17, завдання перше. Виконай указані дії. Результати запиши в таблиці. У нас є дві таблички. Одна табличка та друга. Розглянемо першу табличку. Розглянемо приклад. 17 відняти 3, то буде 14. Пам'ятаємо, одиниці віднімаємо від одиниць. 15 відняти 3, то буде 12. Поставте відео на паузу, запишіть результати в таблиці. Завдання друге. Склади задачу за малюнком. Розв'яжи її. Розгляньте малюнок, запишіть вираз до задачі та відповідь. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Проклади шлях Дмитрика та шлях Оксанки за вказаними для них маршрутами. Чи потраплять вони до будиночка? Розглянемо маршрут Оксанки.
Маршрут Оксанки будемо писати олівцем голубого кольору. Так, дві клітинки вправо проводимо, дві клітинки вгору, одну клітинку вправо і 4 клітинки вгору. Бачимо, що Оксанка потрапить до будиночка. За маршрутом Дмитрика проведіть лінію, чи потрапить Дмитрик до будиночка. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Зафарбуй кожну фігуру відповідним кольором. Розгляньте фігури. Подивіться, яким кольором кожну фігуру будете зафарбовувати. Візьміть кольорові олівці та розфарбуйте. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!